Сполучені Штати втрачають світове лідерство, не можуть гарантувати безпеку своїм союзникам. Це підтвердила зустріч на Алясці. Ну, на жаль, прогнози мої і моїх друзів збуваються. Америка отримала поразку дипломатичну, країна-окупант Раїся отримала певні перемоги і бенефіти. Але її економіка вже в такому стані, що це її не врятує, це тільки відтермінує критичні процеси. А ви, друзі, коли торкаєтесь міжнародної політики, особливо коли <laughs> аналізуєте політику Сполучених Штатів і країни-окупанта, перемикайтесь на позитив. Тому ми робимо своє, ми не очаровувались, щоб розчаровуватись, і рухаємось до перемоги. Подивіться гарного цуцика на прізвисько Дейзі.